Скажу на ти
Скільки раз?
Да.
і по-другому. Ти зараз будеш затер, задержаний ефектно, ефективно, красиво, будеш недовольний, поїдеш в райвідділ, туди приїде воєнкомат і поїдеш служити.
Да, хорошо, давай. Давай. Не, без проблем. Без проблем. Без проблем. Без проблем.
По- Вийди, покажи документи, покажи багажник і не умничай.
Без проблем.
Увага, водії! З'явились нові причини зупинки вашого авто, які зараз ви дізнаєтесь.
Причина остановки.
Ви, ви призовного віку?
Причина остановки.
Ви призовного віку.
Причина остановки.
Здійснення фільтраційних заходів.
Причина остановки.
Здійснення фільтраційних заходів.
Ой, боже, честно, я знаю закон.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи були зміни в чинному законодавстві України і чи з'явились нові підстави зупинки транспортних засобів.
То тебе достануть зараз отсюда.
Нет. Хорошо. Можете предоставить ваши документы? Предоставьте ваши документы.
Єдина мета даних співробітників поліції – це лякати і штрафувати. Ну і, звісно, без доказів. І сьогодні ви дізнаєтесь, як ми допомагаємо даному водію в такій ситуації.
До постанови додаються підпис особи, яка винесла постанову.
Але в першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Потрібна корисна література, яку потрібно мати кожному водію, в описі є посилання. А якщо вам потрібен юридичний захист та підтримка на дорозі, коли вас зупиняють представники Т Ц К або співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу.
Для того, щоб вам було безпечніше проживати в цьому місті.
Да, причина остановки. Причи... Да, вы работаете, чтобы мне было безопасно.
Тому що ви працюєте, ми служимо.
А я тут при чем?
Так, так, так.
Водійське показало, їдьте далі.
Тому я ж вам ще раз
Причина остановки.
Паспорт, паспорт,
кажу.
Причина остановки.
покажіть паспорт, дію, дію, їжджайте далі.
Нет.
Е, Товариш водій, стаття тридцять четверта Закону України про національну поліцію. Поверхневе громадянин, громадянин хай вийде з автомобіля, будь ласка.
Да я знаю, не можете. Это вы к нему обращайтесь, не ко мне.
А що ж не можемо? Що не можемо? Що не можемо?
Братан, ты можешь не показывать ничего. Я тебе серьезно говорю, они не имеют права. Я серьезно говорю, они не имеют права. Они не имеют. Это бред, это запугивание. Закрой, пожалуйста, двери. Закрой, пожалуйста, двери. Закрой, пожалуйста, двери.
Коротко по даній ситуації. Що там трапилось? Просто співробітники поліції зупиняли без причини водіїв, зупинили нашого учасника клубу і розпочалося. Одна підстава зупинки авто, інша, а в подальшому ой, неосвітлений номерний знак. Це при тому, що доказів, що водій рухався з порушенням, у поліції не було. І як ви вважаєте, це їх зупинило не штрафувати водія? Зараз давайте дізнаватись.
Товариш водій, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Причина остановки.
Я вам вже повідомив.
Причина остановки.
Я вам вже повідомив.
Нет, причина остановки.
Вийдіть з автомобіля, будь ласка.
Нет.
Від, відповідно статті тридцять четвертої закону України.
Причина остановки.
Я вам вже її повідомив.
Еще раз говорю, вы путаетесь сначала.
Ругаєтесь, не підсвітка номерних знаків не працює.
Підсвітка номерних знаків не працює у вас.
Что?
Підсвітка номерних знаків не працює у вас.
Причина остановки.
Ви чуєте мене? Не працює ззаді, номер засвічає.
То есть вы спереди меня остановили за задний номер?
Конечно, конечно.
Нас, нас один...
Вийдіть, подивіться.
Причина остановки.
Вийдіть, подивіться.
Вам же ж тільки що сказали.
Порушення П Д Р.
Еще раз говорю, причина остановки.
Порушення П Д Р.
Дружище, я тобі вже скажу на ти
Скільки раз?
Да.
і по-другому. Ти зараз будеш затер, задержаний ефектно, ефективно, красиво, будеш недовольний, поїдеш в райвідділ, туди приїде воєнкомат і поїдеш служити.
Да, хорошо, давай. Давай. Нет, без проблем. Без проблем. Без проблем. Без проблем.
По- Вийди, покажи документи, покажи багажник і не умнічай, дружище.
Без проблем. Я не буду, еще раз говорю.
Своїми болтами і з красними глазами.
Я не буду. Я не буду.
Почув мене чи ні?
Я еще раз говорю, нет.
То тебе достануть зараз отсюда.
Хорошо. Можете предоставить ваши документы. Предоставьте ваши документы. Предоставьте ваши документы.
Вийди з машини.
Предоставьте ваши документы.
Швидше, бо будете затримані. З машини вийшли.
Предоставьте ваши документы.
Ще раз кажу, з машини виходимо.
Предоставьте ваши документы.
З машини виходимо.
Кто вы такой? Номерной зна-, номер, номерного знака.
З машини виходимо.
Можно я посмотрю?
Залякування з боку співробітників поліції на даний час – це звичне явище. Лякають вони Т Ц К, лякають вони затриманням. Це при тому, що водій нічого не порушував. Це при тому, що у поліцейських не було жодних доказів, що водій, можливо, причетний до адміністративного правопорушення. В таких ситуаціях встановлюємо особу, телефонуємо на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ і лишаємо скаргу, щоб в подальшому призначалась службова перевірка і була надана правова оцінка діям таких поліцейських.
Послухайте, будь ласка, з машини виходимо.
Смотрите, когда я буду подавать, подавать жалобу на вас, как я пода-, подам?
Добре. Та я вам покажу документи щас.
Пода-, предъявите ваши документы. Вы пред-, пода-, пожалуйста, пожалуйста, кто меня остановил, пусть со мной и разговаривает.
Покажете документи, покажу. Зі мною спілкуйтесь.
Да? А вы меня остановили?
Да, я вас зупинив.
Э, можете...
Особисто.
Нет, подождите, <laughs> меня остановил этот молодой человек.
Ну ви вже бачите, ви вже путаєтесь.
Нет, я знаю, я спросил.
Може, може все ж таки, може все ж таки ви щось вживали?
Можете задерживать, можете задерживать, можете показать ваши документы, пожалуйста. Э, Стоян Дмитрий Владимирович, инспектор У В П Одесской области, старший лейтенант полиции. Еще раз, причина остановки. Если бы сзади, сзади, а вы спереди остановили меня.
Свічний перший номерний знак. Ззаді. Свічений.
Ви чуєте?
Как, как вы могли меня остановить, если сзади? Подождите, вы остановили меня по про-, для
Яка?
Логічно, можете подумати?
проверки. И, подождите, можно?
Логічно. В нас може бути діалог чи монолог буде.
Один человек может, да, один человек, который меня остановил. Но...
Ви бачите, скільки нас тут людей стоїть?
И что?
Зупиняв вас я, бо в мене був жезл.
Причина остановки.
Людина ось там стояла і сказала, не світиться задній номерний знак.
Хорошо, у вас был жезл?
Нас четверо стоїть.
А пусть он покажет видеофиксацию.
Яка відеофіксація? Вийдіть, подивіться.
Видеофиксацию, то, что у меня был там.
Да, ну, все хорошо вам ще чи ні?
Да, да, конечно. Конечно, конечно, да. Видеофиксацию. Того, что был там номерной знак.
Не цікаво.
Ну все, задержание, что вы там делаете, что вы хотите. Причина остановки.
Ви, ви, ви призовного віку?
Причина остановки.
Ви призовного віку?
Причина остановки.
Тоді здійснення фільтраційних заходів.
Причина остановки.
Здійснення фільтраційних заходів.
Ой, боже, честно, я знаю закон.
І так поліцейський зазначає, зупинили, тому що ви призовного віку. Відкриваємо закон України про національну поліцію, статтю тридцять п'яту.
Дивимось, ой, а такої підстави немає. Далі вони зазначають, зупинили, тому що фільтраційні заходи. Чи є це в статті тридцять п'ятій? Читаємо. Ой, ні. На сьогоднішній день не було змін в чинному законодавстві України і не було надано додаткові підстави зупинки вашого авто. А про фільтраційні заходи у нас взагалі неможливо знайти будь-яку інформацію.
Мне каждый раз говорят другую статью, понимаете? Каждый раз мне сказали...
У вас їх просто дуже багато. У вас пасажир не пристебнутий паском безпеки. У вас, у вас, у вас номер...
Покажите видеофиксацию.
У вас...
Не, все, не считается штраф. Видеофиксация была?
Ти чуєш? Ну, от...
Вот смотрите, материться, материться, э, материться, материться.
Це саме... Що таке? А що я сказав тільки що?
Да, да, да.
А що я сказав?
Суть не в тому.
А вы не слышали мат, который вы сказали?
Вам просто перелічують, вам перелічують кількість правопорушень, які...
Это ваше дело. Если бля для вас это нормально, окей.
Якщо співробітник поліції зазначає, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази. Стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це будь-які фактичні дані, на підставі яких поліцейський встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. У більшості випадків це відеофіксація. І перед розглядом справи ви маєте повне право ознайомитись з даними доказами для того, щоб розуміти, чи законно він вас зупинив, чи законно він вимагає ваші документи. Друзі, увага! З п'ятнадцятого березня в Україні підвищилися ціни на зелену картку. Це обов'язкова страховка для виїзду та легального пересування на авто за кордоном. Але попри це, я знаю, як можна вигідно та зручно оформити зелену картку. Для цього скористайтесь сервісом Hotline Finance. Заходите в застосунок, вибираєте страхову компанію, заповнюєте кілька полів, оплачуєте і все. Не треба нікуди йти або з кимось говорити. Все робиться через телефон, нічого складного. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVABONUS ви отримуєте бонусні гривні, які зможете використати як знижку при наступних оформленнях. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Да, да, да.
Транспортного засобу, наказ голови О В А.
Боже, какой это бред, честно. Я просто знаю, что это бред. Я уверен, что...
Ну ви ж відкривали тридцять п'яту, ви ж відкривали тридцять п'яту статтю з приводу, які зу- причини зупинки транспортного засобу.
Я уверен. Я знаю ее, я знаю ее. Какой, по какому вы меня остановили?
Вам на... Так вам назвали.
Задний номер, есть такая причина остановки. Но если есть видеофиксация, правильно?
Яка відеофіксація?
Так вам по факту показують, що воно не працює.
А, покажи, какому факту? Покажите видеофиксацию.
Включіть світло, вийдіть, подивимося відеофіксацію чого?
Еще раз говорю, видеофиксацию прошу. Э, того, что вы меня остановили по причине чего? Вот. По причине чего остановлен автомобиль?
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху.
Коли ви проїжджали, тут проїжджав поток, що у вас на транспортному засобі зад...
Э,
підсвітка заднього номерного знаку не працює.
да? А то, что он сказал.
Да.
А вам ворона может что угодно сказать.
Це звер. Так вона ж у вас по факту не працює, це ж не придумалось, правильно було?
Еще раз говорю. Так покажите видео.
Е, Валерійович, склади, будь ласка, на чоловіка те, що він не пред'являє водійське посвідчення за порушення правил дорожнього руху.
Да, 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 конечно.
Е, товариш водій, е, а саме... А як там звати водія?
Розгляд на месте хочу.
Да.
Адвоката хочу.
Викликайте.
Давайте.
Викликайте.
Хочу.
Так викликайте.
Он сейчас в Днепре. Как он приедет?
Приїжджає.
Тогда перенесення розгляду справи.
Ні, відмовляю.
Відмовляєте? М.
Дивіться, сьогодні нуль другого нуль четвертого о двадцять
<laughs> Первое, відмова. Хорошо. Следующее.
Ну, за, на тисячу сто дев'яносто.
Отлично.
В нього не пред'явив посвідчення водія чотириста двадцять п'ять.
<laughs> Давай.
чотириста двадцять п'ять точно.
Ага.
В ході проведення візуального огляду транспортного засобу було встановлено.
Да, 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 отлично, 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 да, давайте. Мне очень хочется. Я просто надеюсь, вы придете в суд. Очень хочу.
Ні.
<laughs> Да понятно, что нет. Ой.
А ви, ви підете в суд?
Конечно, пойду.
Дуже добре.
Конечно, у меня и адвокат есть. Это самое смешное. Я очень хочу, чтобы ты стал известным. Вы, вы, вы. Еще Т Ц К вы там мне что угрожали, да?
Ми не погрожували вам.
А, да, да.
Він каже, те, що приїжджають у райвідділку у випадку
Те, що приїжджають в райвідділок, у
А, вот так, ну хорошо.
затримання
випадку затримання, якщо ви являєтесь ухилянтом.
Да, а ухилянтом, да. Угу.
А для того, щоб перевірити, ухилянт ви чи ні, потрібно було, потрібно було, щоб ви надали водійське посвідчення.
А это суд может, да, только? Это только суд может. Ага, да. Да, да, конечно, конечно.
Тому що там є прізвище, ім'я по батькові.
Ой, пожалуйста, выносите мне. Я просто очень хочу. Мне просто это как бальзам на душу, честно.
Бо
А я вот, чё, э, кто меня остановил?
двадцять три, двадцять, двадцять три, двадцять три, двадцять три, тридцять п'ять, розгляд справи.
Тут один дает чек, <laughs> второй, второй выдает. Хотя должен это делать все один человек.
Справи, вам кажу, що він завершений. Ви копію постанови будете отримувати?
Ну, тут вообще полный. А можете предъявить ваши документы, пожалуйста? Спасибо большое.
Звісно, а чого я стою, я вже приготовив їх, ви не питаєте мене і не питаєте.
Дякую, дякую. Не, не, просто
Мені вже
Копію постанови будете
сейчас
обідно, ви усіх,
отримувати?
можно я прочитаю?
ви усіх
Копію будете отримувати?
Да, да, конечно.
Ви відмовляєтесь?
подивилися, а в мене не подивилися.
Буду, буду э, копию сейчас.
Підпис, будь ласка, поставте.
Сейчас скажу, что не згоден, и поставлю.
Граждан Євгеній Валерійович.
Э, подождите, я хочу заснять.
Я не хочу, щоб
Да, подождите, я имею право заснять ваши данные.
маєте право таке знімати.
Граждан Євгеній Валерійович, людина прочитала вже.
Євгеній
Я не читал, я не прочитал.
Але я ж відкриваю вам читати.
Предъявите ваши по первому э, граждан Евгений Валерьевич. Спасибо большое.
Старший лейтенант поліції.
Запам'ятайте саме головне, один співробітник поліції розглядає справу, реалізовує ваші права, приймає рішення і складає постанову. Один співробітник поліції. Не колегіально, як вони це роблять, а одноособово, тому що в постанові зазначається один співробітник поліції, який проводив справу, який оцінював докази і який приймав рішення.
Э, подпись не згоден. Не- Это моя подпись такая. Это моя такая подпись.
Ручку, ручку поверніть.
Это моя такая подпись.
Ручку поверніть, будь ласка. Поверніть ручку, бо я буду розцінювати це як дрібна крадіжка.
Подождите. Э, Держите.
Даний водій є учасником нашого юридичного клубу, і наш юрист на даний момент супроводжує дану справу, оскаржує незаконну постанову. Давайте більш детально його послухаємо.
Учасник клубу звернувся до нас на гарячу лінію за захистом своїх прав та інтересів. На нього було складено постанову за нібито неосвітлений номерний знак, яку я як юрист клубу вважаю незаконною. Я опрацював матеріали, які нам скинув учасник, І, відповідно, склав позовну заяву. В позовній заяві я акцентував увагу на таких моментах. По-перше, не було надано докази адміністративного правопорушення. Відео, яке було пред'явлено, було показано з особистого мобільного телефону поліцейського. Крім того, на тому фрагменті не було видно жодного складу адміністративного правопорушення. Під час оскарження постанови в позовній заяві я акцентував увагу на тому, що, по-перше, не було пред'явлено доказів адміністративного правопорушення і, по-друге, не було задоволено клопотання про участь адвоката і про перенесення розгляду справи.
Вулиця Батьківська, водій після зупинки працівника поліції за порушення П Д Р не пред'явив посвідчення водія. А что я нарушил? Ну ладно. Я попросил, э, <laughs> это очень смешно, это топ, отвечаю. Працівники поліції за порушення. Я так хочу, я так хочу, чтобы... Я знаю, что мы встретимся, я честно. Я просто, когда мы увидимся, я вам покажу, что я оскаржив, и мы будем смеяться.
І якщо ми подивимось на дану постанову, вона одразу, можу вам сказати, незаконна. По-перше, відсутні докази в сьомому пункті, а В С У, Верховний суд України, вказує про те, що якщо докази в постанові відсутні, така постанова не є законною. І тим паче співробітники поліції відмовили немотивовано е, у праві на захист. Плюс одна підстава скасувати таку постанову.
До постанови додається підпис особи, яка винесла постанову. Я читаю, мне не видно. Можете ближе подойти, пожалуйста? М, да. Всего, всего хорошего, до свидания.
Пасажира машини подивились поверхневу перевірку.
Э, На какой, э, какой причине?
На підставі того, то, що є підстави вважати, що громадянин може бути причетний до...
Нет, нет, извините, пожалуйста, нет.
Ні, та я вас ізвиняю, але громадянин і він де ми його дивимося.
На причине остановки? Нет. А почему меня не смотрите?
Ми вас подивимося зараз.
<laughs> Да, да, удачи. На какой причине? Я еще раз говорю, я не с машины никто не выйдет.
Він виходить з машини для проведення поверхневої перевірки.
Нет.
Да.
На причине остановки, говорю, нет. Я говорю на підставі причины остановки, что я не согласен.
До речі, я рекомендую кожному мати відповідну літературу для того, щоб ви розуміли в кожній ситуації, які ваші права та обов'язки, які права і обов'язки у співробітника поліції. Переходимо в опис, там є посилання на наш Телеграм. І так, друзі, чекаємо на результат, на позитивний результат. Я впевнений, що в подальшому дана постанова буде скасована, і в подальшому ми будемо ще подавати відповідні документи, щоб отримати моральне відшкодування за такі прийняті рішення з боку співробітників поліції. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі!